Годування нутрій в зимовий період. Варю кашу: пшениця, ячмінь, кукуруза, дерть, суміш пшениці з ячмінем, трохи макухи смаженої, картопля. І виходить приблизно ось така каша. Тут без кукурудзи та картоплі. На вечір буде з картоплею та кукурузою. Це все вариться, дається свіженьке, тепленьке. По можливості, якщо на вулиці плюс 2, плюс 5, додаю в кашу трошки гарячої водички, щоб була не така суха, була вода. Ще потрібно давати соковиті корми, такі як яблука, гарбуз, буряк, якщо вони ще залишилися. На даний момент у мене вже залишилися лише яблука та трохи груші, яку вони чудово їдять.